Як чиновника судили за хабарництво, а тепер ось-ось можуть самі опинитись в боргу перед ним. В Луцькому суді розглядали справу про поновлення на посаді Андрія Козачука, якого недавно звинувачували у вимаганні двадцяти тисяч гривень. Чим закінчився розгляд справи та чи визнали позивача таким, що потерпів від свавілля? Дивіться у наступному сюжеті.
Навіть не знаємо, як сповістити вам ту приголомшливу звістку. Але раніше звинувачений у хабарництві чиновник знову в залі суду. Щоправда, тепер уже з власної ініціативи. Сміємо припустити, що у пана Андрія Козачука є велика мрія – поновитися на раніше займаній посаді. Бо ж без мрії звідки взятись цілі? А до своєї цілі він впевнено і сміливо крокує прямісінько крізь коридори вітчизняних судів. Андрій Козачук, екс-завідувач сектору Нацкомісії з державного регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, ще недавно звинувачувався у хабарництві. Нині знову ходить судами.
Мого клієнта було затримано двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, тобто фактично до двадцять, до двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року його мало б бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності, якщо по його діях були ознаки дисциплінарного проступку. Однак такі дії не були вчинені. Саме дисциплінарне провадження було порушено, якщо не помиляюсь, двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, і мого клієнта звільнено дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Тобто всі строки пропущені. Мій клієнт не був ні на лікарняному, не було ніяких поважних причин не вчинити такі дії протягом встановленого законом строку.
Колишній чиновник в суді тепер уже з власної ініціативи намагається поновитись на раніше займаній посаді і, звісно, повернути кошти, які втратив через вимушений прогул, поки вимушено доводив, що хабарником ніколи не був.
Я.
Водночас, відповідно до чинного законодавства, дисциплінарна справа закінчується, зокрема, поданням про вчинення дисциплінарного проступку.
То, то ви нам, то ви нам теорію розказуєте тут?
І, а саме це подання, воно було, воно було сформоване,
Як будь-то ми...
ну, я кажу про хронологію, що, що дев'ятого травня,
А, я думав, що ви як з Києва представник, то вирішили нам розказати про теорію, як проводиться дисциплінарне розслідування. Замість того, щоб сказати, що написали ваші працівники у висновку е, дисциплінарного провадження, е, про порушення яких пунктів, яких наказів і інструкцій. Ану, підгляньте, будь ласка, в той документ.
ваша честь, зараз підгляну.
Ну, і от ви повинні кругом тих цифр і крутити свою Відповідь.
Нагадаємо нашим глядачам тернистий шлях Андрія Козачука крізь суди до чиновницького крісла. За матеріалами слідства, ще у дві тисячі двадцять першому році посадовець нібито погорів на хабарі, коли до нього звернувся керівник підприємства «Тімбер Volyn Груп» Андрій Фрасолюк з пропозицією, від якої начебто чиновник не зміг відмовитись. Йдеться про хабар у розмірі двадцять тисяч гривень. За отримані кошти Андрій Козачук мав посприяти одержанню ліцензії на постачання електроенергії споживачам. Необхідну ліцензію підприємство отримало, а сам чиновник опинився на лаві підсудних після затримання на місці отримання хабаря. Ви не повірите, яке покарання поніс Андрій Козачук за звинувачення у хабарництві. Ніяке, ба більше, його виправдали. Підозрюваний в суді своєї вини не визнав та навіть обурився свавільством того, що відбувалось. Бо ж переконував, що справа проти нього навмисно сфабрикована. За його словами, він з найблагородніших цілей консультував підприємця, а той, з невідомих причин, наприкінці консультації взяв та й жбурнув підозрюваного двома десятками тисяч гривень.
Це колишній правоохоронець, який діє під контролем правоохоронних органів для того, щоб провокувати людей з різних сфер. Ну от одним з потерпілих щодо таких дій виявився і мій клієнт.
Справедливості заради, Андрій Фрасолюк, який, до слова, є колишнім правоохоронцем, і дійсно якийсь трохи нещасливий чоловік. Бо ж як ще можна пояснити той факт, що йому постійно трапляються на шляху хабарники, які вимагають у нього гроші, а йому доводиться їх постійно викривати. Ось в лютому дві тисячі двадцять першого року хабар у Андрія Фрасолюка як представника господарського товариства вимагав радник директора служби місцевих автодоріг на Волині. Вже в липні дві тисячі двадцять першого року Андрій Фрасолюк раптом стає очільником підприємства «Тімбер Volyn Груп», і у нього знову держслужбовці нахабно вимагають гроші. А це в травні дві тисячі двадцять другого року Андрій Фрасолюк уже комерційний директор фермерського господарства, і гроші у нього вимагає заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби. А в дві тисячі вісімнадцятому році Андрія Фрасолюка навіть викрадали. Просто суцільне невезіння або якийсь дивовижний збіг обставин. Суддя, ретельно вивчивши справу, прийшла до висновку, що підприємець умисно провокував підсудного і, керований правоохоронцями, буквально вмовляв прийняти подяку. Підозрюваний на провокацію не піддавався, але врешті таки трохи піддався. Отож Андрій Козачук, окрилений перемогою, вирішив повернути собі втрачене місце роботи. І з відповідним позовом попрямував до суду. Але в окружному адміністративному суді вдача повернулась до нього не тим боком, на яке розраховував позивач. Розчарований, він вийшов і із зали апеляційного суду, а вже касація подарувала крок назустріч тій самій мрії про чиновницьке крісло.
Адвокат пана Козачука каже, що має до справи свого підзахисного великий спортивний інтерес і буквально вже відчуває смак перемоги.
Що? Я люблю навіть заради спортивного інтересу завершувати такі справи, тим більше виправдальний і плюс касація задоволення.
Відчуваєте, що, що вже на, на фінішному.
Смак. Так, ваша честь.
Да, це важливо.
А й справді цікаво, чим врешті закінчиться ця багата на судові митарства історія, в якій напрошується поки один висновок – яке їхало, таке й здибало. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.